Можна починати? Все, ми починаємо. Доброго дня, присутні. Значить, вітаю на засіданні постійної комісії з планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку Божедарівської селищної ради. Так. На комісії присутні троє з п'яти членів комісії, виходить, і запрошений у нас Яструб Тетяна Григорівна, начальник фінансового відділу. Значить, хто за те, що згідно законодавства ми можемо розпочати роботу комісії, ну але хто є в кому запитання, які, хто за те, щоб або розпочати, чи не розпочати, значить, ставимо на голосування, а хто за те, щоб розпочати роботу комісії. Дякую. Одноголосно. Значить, на чергу денну виноситься в нас сім питань, я їх зачитаю, вони короткі. Значить, перше питання – це про затвердження програми підтримки органів виконавчої влади щодо впровадження державної політики у Кам'янському районі на дві тисячі двадцять четвертий рік. Друге питання – про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку Божедарівської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Третє питання – про внесення змін до цільової програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру та забезпечення пожежної безпеки Божедарівської селищної ради на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Так, четверте питання про внесення змін до рішення селищної ради від двадцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року номер сімнадцять сорок три вісім про бюджет Божедарівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. П'яте питання про внесення змін до порядку використання субвенції з бюджету Божедарівської селищної територіальної громади державного бюджету у дві тисячі двадцять четвертому році, затвердженого рішенням Божедарівської селищної ради від двадцять сьомого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року номер нуль чотири сорок п'ять вісім. Так, шосте питання про внесення змін до порядку використання субвенцій з бюджету Божедарівської селищної територіальної громади до обласного бюджету у дві тисячі двадцять четвертому році, затвердженого рішенням Божедарівської селищної ради від двадцять шостого нуль першого дві тисячі двадцять четвертого року номер нуль дев'ять сорок чотири вісім. І останнє питання про затвердження порядку використання субвенцій з місцевого бюджету Божедарівської селищної територіальної громади районного бюджету Кам'янського району на виконання заходів програми підтримки органів виконавчої влади щодо впровадження державної політики у Кам'янському районі на дві тисячі двадцять четвертий рік. Отже, сім питань я назвав. Хто за дану чергу денну, прошу голосувати. Так, всі одноголосно за. В общем, починаємо розгляд першого питання. По всім питанням у нас доповідає начальник фінансового відділу Тетяна Григорівна Ясна. Прошу, пожалуйста, по першому питанню, будь ласка, вам слово, Тетяна Григорівна.
До нас звернулись листом голова Кам'янської державної адміністрації, начальник військової адміністрації Олег Гапіч, і мотивував своє прохання виділити субвенцію на розвиток, на, вірніше, на матеріальне стимулювання своїх працівників, мотивуючи це тим, що державний бюджет дає недостатню кількість фінансування на оплату праці. У них багато вакансій в зв'язку з цим, і дається гроші тільки на фактичні кількість. Обмежено у них обмежений фонд оплати, і вже всі громади з минулого року надали таку допомогу. Більшість, вірніше, громад, які входять, війшли до нового Кам'янського району. Наша громада не виділяла такої фінансової допомоги. На даний момент виноситься затвердження програми підтримки органів виконавчої влади щодо впровадження державної політики в Кам'янському районі на дві тисячі двадцять четвертий рік з пропозицією надати із затребуваних двохсот, враховуючи обмеженість нашого бюджету, сто тисяч субвенції на, по суті, на оплату праці працівників виконавчого апарату військової адміністрації. Відповідно, в програмі це і прописано напрямки ці використання, які я сказала. Якщо потрібно, то можна зачитати цю програму.
Гроші у нас звідки йдуть?
Поки що це програма. Гроші я пізніше в тому питанні.
Поки що програма, так?
Да.
А, все зрозуміло.
Якщо програма як, якби ще не надає фінансування, але її ми затверджуємо. Якщо ви проголосуєте за внесення в чергу денну завтрашньої п'ятдесят третьої сесії затвердження цієї програми.
Ну, в принципі, зрозуміло. Є запитання?
В межах законодавства
Да, все зрозуміло. Є запитання членів комісії?
Яке було клопотання, подання, так?
було ось у голови адміністрації Олега Гапіча від двадцятого вересня номер відповідний зареєстрований.
Є запитання членів комісії? Немає. Ну, тоді ставимо це питання перше на голосування. Отже, хто за те, щоб схвалити е, проект даного рішення та винести його на розгляд чергової п'ятдесят третьої сесії восьмого скликання Божедарівської селищної ради? Прошу. Всі за, одноголосно. Дякую. Переходимо до другого питання про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку Божедарівської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Отже, знову вам слово.
Програма ця у нас була затверджена на початку року разом з бюджетом. І зміни, які зараз ми вносимо, щоб вашого часу не затримати, так само будуть відображені у проєкті рішення про коригування бюджету, а саме надання фінансової допомоги обласному психдиспансеру. Так само було там відповідне звернення. Вони прохають громади про виділення фінансової допомоги для проведення ремонтів, для організації там і реабілітаційного центру. В їхньому поданні в листі прохання було надано кількість, статистична кількість жителів нашої громади, які скористувалися послугами цього закладу. Ну, це охорона здоров'я. І в програмі соціально-економічного розвитку в розділі охорони здоров'я вносяться зміни. Там у нас прописано було, що ми надаємо фінансову допомогу, ви знаєте, вторинному рівню Вузівській міській лікарні сімсот тисяч на енергоносії. Тут ми вносимо зміни, що ми надаємо допомогу, плануємо надавати, будемо так казати, допомогу обласному на встановлення, ну, по суті, на заходи з, енерго, з енергоефективності та економії енергоресурсів, а саме встановлення металопластикових вікон та дверей.
чотириста чоловік, так?
Ні, шістсот шість.
шістсот?
Так, цей лист, якщо що, то копію тобі можна взяти. Ну, оце, я ж кажу.
Є питання?
А, і ще тут до цієї програми був додаток один і додаток два.
А, будь ласка.
Ну, це типова, типова програма. У додатку два відображалися об'єкти будівництва. От на початку року у нас там рахувалося очікуваний об'єкт реконструкція укриття у Кудашівському ліцеї. Зараз, після того, як виготовлена проектна документація, вже затверджена, вже договір з підрядником, тендер пройшов, цей об'єкт віднісся до категорії капітальних ремонтів, тобто не будівництво. Але в нас з'явився новий об'єкт – реконструкція споруди цивільного захисту площі. І його сюди внесено. Замінено в додатку два об'єкт будівництва. Очікувана вартість сім сімсот. Це такі дві зміни.
Буде капітальний ремонт, так, це, це
Ні, це реконструкція.
Це реконструкція.
реконструкція.
Через що вона вноситься в додаток як об'єкти будівництва. Будівництво – це будівництво і реконструкція. А капремонт він е, відноситься, відображається на функції школи. Там інший додаток рішення сесії. Це такі зміни, які в програмі соцекономіки.
Все зрозуміло. Є питання? Нема, голосуємо. Хто за те, щоб схвалити проект даного рішення та винести його на розгляд п'ятдесят третьої восьмого скликання Божедарівської селищної ради? Будь ласка, хто за?
Одноголосно, дякуємо. Переходимо до третього питання. Про внесення змін до цільової програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, забезпечення пожежної безпеки Божедарівської селищної ради на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Знову вам слово, Тетяна Івановна, будь ласка.
Так само зміни пов'язані з уточненням селищного бюджету. Було у нас звернення від начальника першого пожежно-рятувального загону в Кам'янському. Ви знаєте, туди входить Криничанки, бивша шістдесят п'ята тепер З Р П Ч. І вони обслуговують всі наші території, у них база там солідна матеріальна. І, як ви пам'ятаєте, ми кожен рік їм надавали то на паливо-мастильні, були різні суми. п'ятдесят тисяч, я вибачаюсь. На даний момент був лист двісті тисяч вони прохають, але, опять же, враховуючи обмеженість нашого поки що бюджету, ми плануємо там далі в рішенні про коригування сто тисяч. І от знову ж треба внести зміни в програму. У них там вони прислали листа і прохають прописати на оснащення матеріально-технічної бази не тільки на паливо-мастильне, що вони могли виробити, а там і на фірменний одяг, ну, набагато.
В общем, це не одна діло.
Ну, поки що ми сто тисяч в цім році. А на той як буде. І оце зміни конкретні, що в цій програмі, це касається, да, збільшення, бо тут вони були не передбачені, тут наші видатки, утримання оце системи П К Д по оповіщенню, там ми проект робимо. То оце ці зміни казали, що додали, що повністю участвувати в улучшенні матеріально-технічного забезпечення цього першого загону. Такі зміни.
Є питання ще? Немає. Ставимо на голосування. Хто за те, щоб схвалити проект даного рішення та винести його на розгляд чергової п'ятдесят третьої сесії восьмого скликання? Будь ласка, голосуємо. Хто за? Одноголосно. Так, четверте питання. Про внесення змін до рішення селищної ради від двадцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року номер сімнадцять сорок три вісім про бюджет Божедарівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Будь ласка, Тетяна Іванівна.
Згідно законодавчої процедури рішення було оприлюднене, але в ньому були відображені тільки зміни перенесення ста п'ятдесяти тисяч з економії по вуличному освітленню на фінансову допомогу К П «Джерело» на закінчення поточного ремонту водоводу сто п'ятдесят тисяч. А
А за який період це у нас економія?
ну, це вона йде наростаючим, і зараз же воно виключено. Там, я думаю, ще воно ж не включено.
Взять по тих цінах, то там суми, вони ще ж уравнені ці, що щось ну, чи що, ну, чи що. Так що в кінці года, я думаю, там ще щось буде. Ем, а крім того, значить, виносяться в цьому, я зачитаю пояснюючу записку, виносяться інші уточнення нашого бюджету. Значить, керуючись пунктом двадцять три статті двадцять шість Закону про місцеве самоврядування, статті сімдесят вісім Бюджетного кодексу України, враховуючи клопотання виконавчого комітету Божедарівської селищної ради номер десять шістдесят два дроб один дроб нуль два дванадцять від тринадцятого вересня, додаток чотири до розпорядження начальника військової адміністрації обласної від тринадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого вересня та відповідної довідки Департаменту освіти і науки Дніпропетровської О Д А. Наступного клопотання відділу освіти, молоді, спорту та культури та туризму від дев'ятнадцятого вересня, листа Кам'янської Р Д А, керівника, як я вже казала, Олега Гапіча, листа комунального підприємства Дніпропетровська багатопрофільна клінічна лікарня з надання психіатричної допомоги Дніпропетровської обласної ради і листа Першого державного пожежно-рятувального загону Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області уточнюється дохідна та видаткова частина за загальним та спеціальним фондом бюджету Божедарівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік, а саме, перше, по загальному фонду збільшується дохідна частина нашого бюджету по К К Д чотириста десять п'ятсот чотирнадцять двадцять нуль, а саме субвенція з місцевого бюджету на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» за рахунок відповідної субвенції державного бюджету. Надається нам мільйон сімдесят п'ять тисяч шістсот двадцять одна гривня. Ці видатки направляються на придбання комплектів обладнання, п'ять і шість класи. Відповідно порядку використання цієї субвенції потрібно було закласти співфінансування. Співфінансування ми повинні були забезпечити під цей обсяг субвенції в сумі сто дев'ятнадцять тисяч п'ятсот тринадцять гривень. Головний розпорядник коштів відділ нашої освіти, молоді та спорту пропонує ці кошти сто дев'ятнадцять тисяч п'ятсот тринадцять гривень, значить, зняти за рахунок економії з функції надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти. І так само головний розпорядник в поданні Написав прохання збільшити видатки по функції забезпечення діяльності палаців, будинків культури, клубів, центрів дозвілля на КЕК триста тридцять два капітальний ремонт інших об'єктів на, на сумі п'ятдесят сім тисяч чотириста сімдесят три гривні. Ви знаєте, що у нас сімсот сімдесят п'ять тисяч було виділено депутатської субвенції на проведення капітального ремонту системи опалення нашого опорного закладу у сфері культури, Божедарівського будинку культури. Було проектною організацією виготовлено, було і сімсот сімдесят п'ять тисяч ми не вложилися, а надо додатково ще п'ятдесят сім тисяч чотириста сімдесят три гривні. Головний розпорядник так само надав розрахунки і прохає взяти з економії зарплати по школі. В цілому видатки збільшується видаткова частина загального фонду бюджету по функції надання загальної середньої освіти, це школи наші, на триста тисяч гривень на першу статтю за рахунок перенесення коштів із спеціального фонду функції нуль шістдесят один сімдесят три двадцять один будівництво освітніх установ та закладів, Р триста сорок два реконструкція та реставрація інших об'єктів. Це наш е, остаточні кошти із е, цього об'єкту по Биківській гімназії, яке не планується в цьому році робити. Ну, тобто беремо із своїх, перекидаємо вже на свої. Єдине, що, я ж кажу, збільшується в цілому бюджет за рахунок наданої нам субвенції з обласного бюджету мільйон сімдесят п'ять тисяч шістсот двадцять п'ять. Те, що правильно. Що піде на поповнення матеріальної.
Хтось щось дає, да?
Є питання?
Нема питань.
Нема питань?
Все так докладно об'яснили.
Добре, значить голосуємо.
Душа болить, да?
Хто за те, щоб схвалити проект рішення та винести на розгляд чергової п'ятдесят третьої сесії восьмого скликання? Будь ласка, хто за? Одноголосно. Дякую. Так, у нас наступне п'яте питання. Про внесення змін до порядку використання субвенцій з бюджету Божедарівської селищної територіальної громади державному бюджету у дві тисячі двадцять четвертому році, затвердженого рішенням Божедарівської селищної ради від двадцять сьомого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року за номером нуль чотири сорок п'ять вісім. Будь ласка, Олександр.
Це процедурне питання. Коли ми надаємо субвенції яку, якомусь бюджету, відповідно, по законодавству у нас должен бути порядок використання, де ми прописуємо, що тільки на оце. Почитали, що Ну, це так утрировано. І е, більше додається условно прохачів субвенції. Відповідно, ми вносимо зміни в порядок і прописуємо програму, під яку ми даємо, і відповідного отримувача субвенції. Оцим уточненням черговим ми додаємо сюди перший рятувальний пожежний загін Кам'янський, якому ми згідно рішення про коригування бюджету надаємо субвенцію. Ми тут його прописуємо, прописуємо, що це програма по надзвичайних ситуаціях, в яку ми внесли зміни під надання субвенцій цьому загону. Ну, якщо коротко, це отак. Оце такі зміни.
Це зрозуміло, чисто процедура.
Да, чисто процедурні.
Да. Добре, хто за те, щоб схвалити даний проект рішення та винести його на розгляд п'ятдесят третьої сесії восьмого скликання? Одноголосно, дякую. Так, у нас шосте питання. Про внесення змін до порядку використання субвенцій з бюджету Божедарівської селищної територіальної громади до обласного бюджету у дві тисячі двадцять четвертому році. Затверджено рішення Божедарівської селищної ради від двадцять шостого нуль першого дві тисячі двадцять четвертого року за номером нуль дев'ять сорок чотири дріб вісім. Будь ласка,
Аналогія з порядком надання до державного. Тут у нас теж йде перелік отримувачів субвенції, які, які ми надаємо через обласний бюджет. І в змінах тут додається у нас комунальний заклад, багатопрофільна психоневрологічна лікарня, якій ми так само плануємо надати субвенцію. І тут надання цієї субвенції ми прописали у програмі соцеконому, так само внесли зміни іменно цьому закладу.
є питання? Голосуємо. Хто за те, щоб схвалити проект даного рішення та винести його на розгляд чергової п'ятдесят третьої сесії восьмого скликання? Голосуємо. Хто за? Одноголосно. Дякую. Переходимо до останнього питання, до сьомого. Про затвердження порядку використання субвенцій з місцевого бюджету Божедарівської селищної територіальної громади районному бюджету Кам'янського району на виконання заходів програми підтримки органів виконавчої влади щодо впровадження державної політики у Кам'янському районі на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Оскільки це надається до бюджету Кам'янського району, то це віддільний порядок, де прописано, опять же, що ми надаємо це для Кам'янському району для адміністрації. І, відповідно, під програму, яку ми затвердили, підтримку виконавчих органів щодо впровадження державної політики в Кам'янському районі.
Голосуємо. Хто за те, щоб схвалити даний проект рішення та винести на розгляд чергової п'ятдесят третьої сесії восьмого скликання? Будь ласка, хто за? Одноголосно. Дякую. Так, шановні члени комісії, чергу денну засідання нашої комісії вичерпано. Якщо у когось є питання, доповнення, будь ласка, Якщо ні, е, то в принципі ми можемо завершити роботу комісії, тому прошу голосувати. Хто за те, щоб завершити роботу засідання нашої сьогоднішньої комісії? Будь ласка, за одноголосно. В общем, роботу комісії завершено. Дякую присутнім, дякую запрошеним.